Доброго вечора, ми з України.
Патріотично-мистецький проєкт, присвячений Дню Незалежності України «Народжені вільними».
Саме тому сьогоднішній захід ми вирішили влаштувати на подвір'ї Палацу культури поряд з безпечним укриттям. Тож в разі повітряної тривоги ми припиняємо наш захід і закликаємо всіх пройти до укриття.
Вшануємо загиблих наших воїнів хвилиною мовчання.
Ми щиро дякуємо вам всім, хто долучився до сьогоднішніх заходів. Ми продовжуємо відзначати День Незалежності України. Вчора в місті були невеличкі заходи, враховуючи ту ситуацію, яка зараз є в нашій державі, міська рада не могла проводити масових заходів, але сьогодні ми продовжуємо відзначати цей день, не святкувати, як би нам цього хотілося. І я щиро вам дякую від імені міського голови Олександра Лисенка, від усього депутатського корпусу за вашу таку патріотичну позицію. Дякуємо нашим творчим колективам, нашій творчій молоді, дякуємо волонтерам, які долучаються до підтримки нашої країни, нашого міста, всіх військових, які боронять наше місто і нашу країну, і всіх тих, хто долучається сьогодні будь-якою справою на будь-якому фронті до нашої перемоги. Ми дійсно незалежні, ми дійсно вільні, ми дійсно непереможні, і Україна обов'язково переможе, і перемога буде за нами. Вас всіх з Днем Незалежності України. І ще раз дякую вам за вашу позицію. Разом ми сильні і разом ми єдині.
Клянуся, ми переможемо, ми незламні. Розквітнуть мальви та троянди, багряні, та вже не від крові, та не від болю, не від жалю, від віри, правди та любові. Тримайся, прошу, і я тримаюсь за маму, тата, брата, сина. Ми сильні, разом переможем. Твоя єдина Україна.
Патріотично-мистецький проєкт «Народжені вільними», приурочений Дню Незалежності України, нашому головному святу нашої держави. І тут представлені і майстер-класи, і творчість, і наш волонтерський центр «Сумський бабський батальйон», з яким ми спілкуємося і співпрацюємо. І, безумовно, всі творчі особистості, які ми так оголошували, що мають свої доробки за оцей проміжок нашої ситуації страшної, вони сьогодні можуть представити свої надбання. І одним із таких великих сегментів це є виставка Ані Черненко, нашого сумського художника відомого, яка за період з 24 лютого зробила неймовірні твори, написала такі роботи, які у нас представлені в фоє Палацу культури. І мета, щоб згрупувати з людей, щоб знову-таки, я маю на увазі духом, перш за все, тому що саме день народження країни і всі творчі сили також підтягуються, тому що це наш день, це наша країна, це наше місто, яке ми дуже любимо. Тому таким чином і буде зроблено наш сьогоднішній захід. Ми всі народжені вільними і ніхто нам в цьому не завадить. Бути вільними і сильними і переможними. Ми переможемо. Обов'язково.
Залишиться стразики, ви куди забажаєте, туди. Зараз, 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 усім вистачить. Китички. З боків. Ще даю. Будемо почати наші в'язати стрічечки.
Ну, особисто, звісно, це коли ми всі зупинились, і час зупинився. Це 24 лютого, і все в серці просто заклякло. І дуже було тяжко в ці часи. І ми всі розуміли, що треба підтримка, треба любов якась. І от ці роботи з'явилися саме в цей час, коли так відчували, внутрішньо так відчували, що треба оця підтримка. І з'явилися ці роботи. Вони народжувались, ну, з кожною подією в нашому житті. І можна переглянути, це йде і Буча, це йде і Суми, це йде і Охтирка, це йде і Маріуполь. От по роботам можна це переглянути і побачити оцей відклик, який був у нас в серці.
Свято неймовірне, мені здається, навіть у воєнний час потрібно проводити такі заходи, якщо є така можливість, тому що це неймовірне таке піднесення духу для нас, для всіх українців. Я буду сьогодні співати пісня Наталі Могилевської «Я вдома». Мені здається, це дуже така пісня, яка прям пробирає до душі і відкликається у серці кожного українця.